Виставку під назвою «Світ дитинства» відкрила справжній експерт з іграшок дворічна Валя. Тут зібрані іграшки дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Це не її епоха, але ж коли вона сюди влітає, ми вже тут дещо вже розставили, то в неї очі розбігаються, і вона вже все знає, де що стоїть, і де, де, як то називається, де качечка, де собачка, де медведик. Ну, дуже, дуже цікаво. Я думаю, що буде, по-перше, цікаво дітям,
Тобі подобаються ці іграшки тут?
Да.
А яка найбільше?
А вот это.
а саме цікавіше це буде людям дорослим.
Ось таку дзигу ми знайшли на виставці «Світ дитинства». Мабуть, кожна радянська родина мала в своєму арсеналі розваг дитячих е, таку іграшку. Вона актуальна і сьогодні, мабуть, іншого вигляду має, але актуальна. Зараз ми перевіримо, чи вона працює. Дзига працює, мопед їздить і навіть чебурашка співає. Іграшки навмисно не ставили під скло, щоб кожен бажаючий мав змогу потримати їх, погратися або згадати своє дитинство.
Повертаючись назад, туди, в своє дитинство, багато чого впізнаю. Відверто скажу, жалкую, що в мене цього, того, того не було. Ну і дякую вам за те, що маю змогу поринути в те, вже, скажімо так, недалеке минуле, але все-таки вже минуле.
Все почалося з іграшкової сокири. Саме ця знахідка підштовхнула до ідеї створення самої виставки. А ось окремою гордістю експозиції є пальчикова іграшка дев'ятнадцятого століття.
Її нам подарували родина Штейнів. Належала вона їхній прабабці.
І я дуже радий, що тут присутня, присутні експозиції нашої родини. А особиста дяка Федору за все, що він робить. Це стільки праці вкладено, душі, серця, наснаги.
Освятив експозицію отець Олександр. Привітали господарів виставки представники влади, а також завітали науковці та митці Житомирщини.
Від управління культури принесли вам е, нагороду за вашу діяльність, за ваш такий, е, дякуємо вам за ваш такий ентузіазм.
Забавки збирали з усієї України. Аби достеменно передати настрій минулої епохи, представили як звичайні іграшки, так і дитячу техніку, предмети побуту, взуття тощо.
Тому запрошую і якби прошу всіх, нічого не викидайте. Це наша історія. Історію не можна викидати на смітник.
Така виставка привернула увагу багатьох і є оригінальним туристичним об'єктом.
Самі старіші іграшки.